Під час чергового засідання Лозівської міської ради депутати одноголосно підтримали внесення змін до програми підтримки територіальної оборони та інших військових формувань Зе Се У на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Пропонується в про- додаток другий програми доповнити пунктом шістдесят першим матеріально-технічне забезпечення підрозділів Збройних сил України, а саме передбачити виділення міжбюджетного трансферту в розмірі одного мільйона гривень на матеріально-технічне забезпечення потреб військової частини А сорок шість шістдесят сім Збройних сил України для придбання катушок з оптоволокном для Еф Пе Ве дронів по загальному фонду. Також пропонується доповнити пунктом шістдесят другим матеріально-технічне забезпечити, а саме передбачити виділення міжбюджетного трансферу Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України, військова частина тридцять сімдесят три в розмірі п'ятсот тисяч для придбання військового спожа-, спорядження, засобів прицілювання та наведення, безпілотних летальних апаратів різного типу, військового обладнання, засобів забезпечення життєдіяльності, альте-, альтернативних джерел живлення, комп'ютерної техніки, обладнання об'єктів проживання та несення служби.
Ці коригування забезпечать можливість виділити кошти на військове спорядження, дрони, засоби життєдіяльності, комп'ютерну техніку, альтернативні джерела живлення та інше важливе оснащення. Окрім оборонних програм, депутати затвердили низку договорів із постачальниками для великого соціального проєкту «Фабрика кухня».
В рамках реалізації даного проєкту міським головою Сергієм Зеленським укладено договір з товариством з обмеженою відповідальністю Food Technics та фундацією «Конфлікт та розвиток». В рамках цього договору планується поставка для фабрики кухні, яка будується в Вавилівській частині місця, обладнання, інвентаря, кухонного в тому числі, для подальшого використання на даному об'єкті.
Наприкінці сесії слово надали старостам старостинських округів, які прозвітували про виконані роботи у двадцять четвертому році.
За місцем проживання люди мали можливість отримувати адмінпослуги, працював постійно мобільний ЦНАП щомісячно, здійснювались виїзні прийоми спеціалістами Пенсійного фонду України, за що ми дуже вдячні. Надавалась безоплатна правова допомога населенню, була виїзна зустріч Центру зайнятості, проводили представники міста Харкова. Відповідно до своїх посадових обов'язків, як староста округу, я здійснювала особисті прийоми громадян. двісті сорок дев'ять чоловік звернулися з різних питань. За зверненням було видано сто шістдесят дві довідки, шістдесят дві родини звернулися питання оформлення субсидій, складено шістдесят три акти обстеження, видавалися талони на пільговий проїзд. Як місцеві мешканці, так і внутрішньо переміщені особи у нас забезпечувались протягом року гуманітарною допомогою від різних донорів.
Також про підсумки свого навчального візиту до Швеції у рамках шведсько-української програми посилення управління побутовими відходами в Україні прозвітував секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Візит цікавий, все насичений, але що для нас на сьогоднішній день? Завтра у нас буквально вже онлайн з шведськими партнерами північного кластеру Євля, який конфігураційно схожий і по населенню на наш. З дев'ятого по тринадцяте у нас візит шведської делегації проєкту Waste Management for Ukraine, які будуть дивитись на ситуацію, яка у нас з твердими побутовими відходами. Ну і на виході проєкт передбачає дію протягом трьох років. Ми побачили, як це працює там, є вже певні думки, певні напрацювання. Це сортування сміття, це робота з населенням, це сортувальні майданчики, це вже більше, мабуть, питання біогазової установки, чим а, новий полігон і більше, мабуть, біогазова установка, чим сміттєспалювальний завод. Тому що, ну, те, що ми побачили, воно більш, мені здається, ефективно працює. Тому це був візит не просто подивитись і захопитись, а це один із етапів реалізації проєкту, в якому ми будемо ще три роки працювати, і шведські партнери нам будуть допомагати, як уже надавали допомогу баками, спеціальною технікою, і будуть допомагати нам організовувати схему поводження з відходами в межах кластеру. Це місто Лозова, Лозівська громада і ще шість суміжних громад.